Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про дербі Манчестера, де дві команди вирішували різні турнірні завдання, і одні змогли це зробити, а інші, логічно, що не змогли, але головне не те, що вони не змогли. Головне те, що я взагалі не знаю, чи здатні вони хоч щось вирішувати. Друзі, але перед початком огляду я нагадаю вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Дай спорту себе підтримати, переходь за посиланням, забирай бонус і будь всередині гри разом з Favbet. Сер Джим Реткліф, який не так давно став одним із співвласників Манчестер Юнайтед і на якого дивляться фанати МЮ з надією, безумовно, у світле майбутнє, він відразу почав кидатися голосними словами. Ну, напевно, так воно і треба, тому що коли від тебе чогось очікують, ти повинен щось голосне говорити, ти ж не можеш прийти і сказати такий: так, мені тепер належить 25% МЮ, ну, ви знаєте, якось воно буде. Ну, звісно, що ні, тому Реткліф відразу сказав, що його мета – це побудувати такий Манчестер Юнайтед, який в чесному футбольному бою переможе на полі Манчестер Сіті. Подивившись 192-ге манчестерське дербі, можна впевнено сказати, що до цього ще нереально далеко. Ні, звісно, якийсь матч окремо взятий можна виграти на контратаках, але глобально, що перегравати Манчестер Сіті, ну, про це мова ще довго йти навіть не буде. Ви знаєте, що мені ніколи не подобалось те, що робили з Манчестер Юнайтед Ван Гал, Моуріньо, Сульшер, Рангнік. Але мені не подобалось саме те, що вони роблять, тобто який футбол вони ставлять, тому що можна, мені здається, в сучасному футболі грати трохи інакше. Але це все тренерські ідеї, тренерське бачення, окей. Але ось те, що робить зараз Тен Хаг, я можу назвати тільки повною некомпетентністю на фоні топових суперників. Тобто проти дійсно сильних команд МЮ в принципі не може ні атакувати, ні оборонятись. Картина цього матчу досить проста, тут не потрібна глибока аналітика. Майже увесь поєдинок одна команда грає на чужій половині поля, інша команда грає на своїй половині поля. Удари 27-2, майже вся небезпека біля воріт Онана. Але така картина не є якоюсь незвичайною для дербі Сіті проти Юнайтед. Але раніше МЮ хоча б готував якісь контратаки і тримав структуру в обороні. Зараз цього немає. Що робити з м'ячем, Манчестер Юнайтед в принципі не знає, тому що в білдапі півзахисники МЮ приймають м'яч обличчям до своїх воріт, не в півоберта, вони не мають жодного варіанту для продовження атаки. Тобто вони, окрім того, що приймають м'яч обличчям до своїх воріт, у них ще й немає жодного відкритого наступного партнера. І звісно, що так ви не перейдете центр поля, ви не виведете м'яч зі своєї половини, і окрім того, що ви його ще й не виведете, ви ще й будете втрачати м'яч в зоні біля своїх воріт, в зоні, де вас ще й буде менше після цього відбору. Це ж повне самогубство. Ну, це максимально нелогічно і максимально неправильно з точки зору футбольної науки. Челсі показав, що робити з пресингом Манчестер Сіті, з цим високим агресивним пресингом.
Ну, Челсі також не міг виходити через коротку передачу, але вони знайшли вихід через центрального нападника, і в тому матчі було показано, наскільки у Сіті є проблеми з цим довгим виходом з-під їхнього пресингу, через довгу передачу, точніше. Чому Юнайтед все робить навпаки? Те, що зміг створити МЮ в атаці в цьому поєдинку, воно не має жодного теоретичного підґрунтя. Тобто воно все вийшло якось спонтанно, випадково. Наприклад, перший небезпечний момент. Онана намагається дати довгу передачу, не може підняти м'яч, не може перебити суперника. Той суперник начебто перехоплює, але м'яч піднімається вгору, Каземіро намагається якось відіграти, відіграє незручно своєму партнеру, тому знову ж таки нічого не залишається, окрім того, як просто бити по летячому м'ячу сліпу передачу вперед. Ця сліпа передача якимось чином знаходить голову партнера, той знову головою скидає м'яч таким чином партнеру, що можна по ньому бити знову ж таки тільки по летячому. Тобто м'яч не внизу, нічого не стелиться ніде ніяк, але в принципі, звісно, таку комбінацію ти не повториш навіть з 25-го разу, але вона проходить, тобто вона є. Але навіть так Гарначо заганяє себе під такий кут, з якого вже нічого зробити не можна, ні забити, ні віддати. Далі гол від Манчестер Юнайтед швидкий, вийшли від Онана. Онана перебиває все, що можна перебити, чіпляється, здається, Бруно Фернандеш там за м'яч, віддає на Решфорда, Решфорд забиває просто неймовірний м'яч. Начебто Сіті встигає сісти за лінію м'яча, тобто, в принципі, вони нехай їх і перебили, але вони зробили все правильно, не встигли опуститися, але так як пробиває Решфорд, це, в принципі, не тягнеться. Це все дуже круто. Далі навіть був ще один момент у Манчестер Юнайтед, де Сіті знову ж таки опікся на тому, на чому опікається занадто часто останній час. Тобто вони знову стали жертвою того, що в багатьох ситуаціях вони залишають все на одного футболіста. Немає нікого поруч, а один футболіст в конкретно взятому епізоді може вичудити все, що завгодно. Але той момент МЮ не зміг використати. І ось це було в перші 16 хвилин. Пройшов цей стартовий кураж поєдинку. Окей. І прийшов час 75 хвилин пограти у футбол. І нічого. Команда сідала усім складом за лінію м'яча, але при цьому цей оборонний блок легко розрізався прямо через центральний коридор передачами на Ерлінга Холанда в опорну зону Манчестер Юнайтед. І все. Одна передача, відрізані відразу дві лінії, залишаються тільки захисники МЮ. І це при тому, що МЮ вийшов на гру з трьома опорними півзахисниками. Скільки тоді ще потрібно випустити опорників, щоб хоча б ці елементарні передачі через центр не проходили? Я взагалі не пам'ятаю більше команд після збірної України Михайла Фоменка, які б виходили з трьома опорними півзахисниками на матч. Але окей, якщо ви вже з ними вийшли, то хоча б якось перекривайте середину. В глибокому блоці за опорну зону взагалі відповідали нападники, по суті, там атакувальні півзахисники, нападники. Опорники грали хто де, хто грав одним із центральних захисників, хто грав на фланзі, там зустрічав суперника. А що вам можуть зробити в опорній зоні нападники, які сідають? Так, деякий час МЮ брав кількістю в обороні, це довго працювало, але зараз ми поговоримо трохи детальніше, чому це працювало.
Але вам вибігти в контратаку неможливо, коли у вас нападники грають в опорній зоні в обороні. Тобто навіть після відбору вам вже ні з ким обігратися попереду, хто на кого можна зіграти, хто притримає м'яч, щоб потім команда вибігла вперед. Тобто виходить, що після кожного відбору МЮ потрібно 80 метрів якось з м'ячем пробігти, тому що передачу вперед віддати нікому, там немає нікого. Це, звісно, виглядає не круто, ну, але, можливо, це можна списати на те, що команда забила швидко і тому прийняла рішення <laughs> просто тримати 1-0 до фінального свистка. Хоча насправді вже на третій хвилині Стоунс показав, наскільки великими будуть проблеми Манчестер Юнайтед в низькому блоці, тому що, знову ж таки, опорники вони не зустрічали суперників вище своєї лінії свого штрафного майданчика, ну або там ще плюс-мінус 3-4 метри. Але при цьому, що вони не зустрічали високо, вони ще й давали все одно передачі віддавати собі за спину. Стоунс відразу там відкривався, знаходив зону. І, в принципі, знаєте, Стоунс почав дуже сильно читати ці епізоди. Його прогрес за останні там 2 роки в цьому плані, він колосальний. І я от подумав, що чи взагалі думав коли-небудь Стоунс, граючи за Евертон центральним захисником, що він колись взагалі в кар'єрі буде атакувати чужий штрафний майданчик не зі стандартних положень. Коли МЮ намагався перейти в позиційний напад і закріпитися на чужій половині поля, це означало, що коли буде перехідна фаза, то оборони у МЮ в принципі не буде, тому що кожен захисник грає в якийсь свій футбол. Хтось робить штучний офсайд, хтось біжить назад і тягне лінію вниз. І це відбувається все в команді, якою досить довго вже тренує один тренер. Скільки тоді ще часу йому треба, щоб його гравці хоча б почали грати в щось одне? Якщо офсайд, то всі роблять крок вперед. Якщо ні, то всі біжать назад. А так це все не командна гра виходить. Сіті довго не міг забити МЮ не тому, що це було важко. Ні, це було не дуже важко. В тому плані, що оборона МЮ розбивалася легко через якраз таки відсутність хорошої гри від опорних півзахисників. Можна було відразу туди віддавати передачі, з центру поля можна було розкидати на фланги, створювати легко ізоляції для Доку, тобто передумови для гольових моментів вони створювались досить таки регулярно. МЮ пощастило, що у Доку гра зовсім не пішла, і всі його рішення, або майже всі його рішення в штрафному майданчику суперника були невдалими. То він чомусь підсковзнеться, то він просто віддасть невдалу передачу, і всі ці зусилля партнерів для створення цих ізоляцій були просто марними. Під кінець першого тайму опорники МЮ вже не просто не встигали, вони вже <laughs> банально не реагували на ситуації. Тобто у них перед очима відкривається суперник, який атакує їхню лінію оборони з напівфлангу там або з центральної зони, і вони банально не реагують на це. Вони там Не встигають по швидкості, по реакції. Але коли Холанд навіть тут не забиває з метра, то якби промайнула думка, можливо, МЮ користується якимись потойбічними силами, тому що якщо вже навіть це не залітає, і команда робить все, щоб цей матч не виграти, але при цьому виграє по рахунку, то це вже дійсно якось дивно. Ось це діагональне, або я б навіть сказав, вертикальне розташування опорних півзахисників Манчестер Юнайтед – це взагалі щось, чого я в житті ніколи не бачив. Або, можливо, бачив і забув це як страшний сон. Це можна назвати, звісно, якимось новаторством від тен Хага, але, по суті, немає нічого нового для Манчестер Юнайтед в тому, щоб оборонятися усім складом і при цьому залишати багато вільних зон в матчах проти Манчестер Сіті. Таке ж було і у Моуріньо, і у Рангніка, але у них опорні півзахисники хоча б якось розташовувалися більш раціонально. Так, вони десь не встигали, програвали, приймали неправильні рішення, але у них початкове розташування було якесь, ну, логічне. А тут, після того, як навіть ви відкриваєте купу вільного простору перед своїм штрафним майданчиком і цей простір атакує суперник, ви все одно ходите пішки і навіть не збираєтесь його атакувати. Я не знаю, який стан загалом у Каземіро і чи планує він продовжувати грати в топ-чемпіонатах, але конкретно в даному матчі між ним і Фоденом відбулось рівно те ж саме, що колись відбулось між Бейлом і Майконом. Майкон рахувався дуже сильним захисником, і просто в один вечір Гарет Бейл закінчив його кар'єру, тому що стало видно, що все, він просто не може з молодими більше тягатися. І ось в даному випадку Фоден, ну, я не знаю, поховав він кар'єру Каземіро, не поховав він, це все покаже час, але просто Фоден показав, що Каземіро не може проти швидких молодих футболістів більше захищатися. Тому що конкретно в ситуації з голом, через який МЮ і програє цей поєдинок, другий гол Фодена в цьому матчі, Каземіро знає, що він не зможе потягатися з Фоденом у швидкості, тому бере зазори. Він спеціально не йде його атакувати там під передачу в опорну зону, тому що він знає, що якщо що, потім уже нічого не можна буде зробити, окрім фолу. І тому Каземіро страхує просто зону правого захисника, який пішов в свою чергу відбирати м'яч до бокової лінії. Начебто логічне рішення, але при цьому, окей, Фоден отримує м'яч в цій самій опорній зоні. Сьогодні купу разів я вже сказав, так, опорна зона. І, напевно, ще кілька разів скажу. Ну, тому що саме тут було програно все, що можна було програти в цьому поєдинку. Так ось, Фоден отримує тут м'яч, і все одно ніякої страховки зони правого захисника від Каземіро немає. Тому що Фоден віддає передачу скрізь Каземіро якраз в цю зону правого захисника і далі починає відкриватися під гольовий удар з-під цього ж самого Каземіро. Якщо з Каземіро дійсно все було в порядку по здоров'ю, і це його нинішній рівень гри, У футбол, то в принципі з топ-чемпіонатами можна закінчувати. Посміялись усі дружно з Амрабата в кінцівці поєдинку, який втратив м'яч під пресингом, і Сіті забив третій гол. Але подивіться, з чого все починається. Все починається з того, який пас віддає Каземіро Амрабату. Що робити з цією передачею верховою на 15 метрів, взагалі не зрозуміло. Це все треба якось прийняти, опустити на землю, знаходячись під пресингом, а невдалий пас – це один із ключових тригерів для пресингу будь-якої команди у світі. Тому, віддаючи такий пас, Каземіро уже відразу підставив Амрабата, але окей, тут і проявляється майстерність гравця. Зможе він вийти з цієї ситуації, не зможе. Це форс-мажор, тому там Кевін Де Брюйне коштує 100-500 мільйонів, тому що він з таких ситуацій все одно вийде. Амрабат якось цей м'яч приймає, але в цей момент Каземіро чомусь іде на схрещення. Тобто Амрабат приймає невдалу передачу Каземіро і відразу ж бачить перед собою Каземіро, який чомусь вирішив просто бігти в нього. Поміг, так поміг. Тому все, що відбулося у цьому поєдинку, я не можу назвати інакше, окрім як некомпетентність МЮ в іграх проти топових суперників. Вони не можуть виводити м'яч на чужу половину поля. Вони не можуть закрити прості вертикальні передачі, при цьому граючи з трьома опорними півзахисниками. Вони не мають чіткої структури в низькому оборонному блоці. Опорні півзахисники обороняють не опорну зону, а просто охороняють один одного. Плюс індивідуально деякі гравці явно вже не тягнуть гру на топовому рівні. Цей тренер ставив гру цій команді досить довго. Цей тренер мав повний вплив на трансферну політику. І ось це він набудував. Багато команд грають другим номером проти Манчестер Сіті, і можна зіграти більш-менш вдалий матч другим номером, щоб це виглядало не настільки жалюгідно. Але тут немає взагалі за що зачепитись. 27 турів, 11 поразок, від'ємна різниця забитих пропущених голів. І реально серйозні заяви після матчу, що п'яте місце при деяких обставинах може дати путівку в Лігу чемпіонів, тому нам потрібно поборотись за це п'яте місце. Сер Джим Реткліф точно розуміє масштаб задачі, яку він сам публічно оголосив. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Обов'язково коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте дивитись інший наш контент. До речі, буквально кілька днів тому Райан Гіггз дав майстер-клас і розказав про хороші часи в Манчестер Юнайтед, коли він перестав грати вінгером і опустився грати в центр поля, і як він шукав шляхи для того, щоб віддавати передачі на Чичаріто, на Пак Джесуна, на Кріштіану Роналду і на Вейна Руні. Тому були колись хороші часи, можна їх згадати. Подивіться обов'язково. Грайте і розумійте футбол.
Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin. Let me breathe.